Всім привіт! Вас вітає компанія Ромстал, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Якщо ви почали будувати новий будинок, однією з найголовніших інженерних систем, що потрібно облаштувати на об'єкті, є система холодного водопостачання. Без води будівництво майже неможливе. В такому випадку постає питання, звідки взяти холодну воду? Є два варіанти. Це може бути централізований водопровід або свердловина. Якщо вам пощастило і біля вашої ділянки проходить централізований водопровід, необхідно узгодити це питання з місцевим водоканалом. В іншому випадку доведеться будувати свердловину. Цю роботу краще довірити спеціалізованій компанії, що знає, як це зробити та має дозвільні документи. Свердловини умовно можна поділити на два типи, в залежності від глибини буріння. До 30 метрів – це верховодна, більше 30 метрів – це глибоководна. Чим глибше залягає вода, тим вона якісніша та корисніша. Висока якість води досягається за рахунок природнього фільтрування через вапняк, який має пористу структуру і здатний усунути з джерела хвороботворні бактерії та різні хімічні домішки. Після виконання робіт компанія, що виконала буріння, повинна видати спеціальний документ, так званий паспорт на свердловину. Документ, де описані всі технічні параметри свердловини. Він необхідний для подальшого правильного вибору насосного обладнання та для обслуговування. Що потрібно знати? Глибину залягання водоносного горизонту, глибину свердловини, діаметр та матеріал труб. Статичний рівень води у свердловині – це той рівень, до якого піднімається вода без роботи насоса. Динамічний рівень води при роботі насоса. Продуктивність або дебіт свердловини. Об'єм води, яку може видати свердловина за одиницю часу в метрах кубічних за годину. Ця інформація потрібна для прорахунку, чи вистачить вам води при використанні, та для підбору насоса або насосної станції. Задача насоса – підняти воду з водоносного горизонту, подати її до будинку, створити необхідний тиск води не менше 2-2,5 бар на дальній точці водорозбору та підтримувати необхідний розхід при використанні. Насоси для свердловин теж поділяються на два типи. Поверхневі використовуються у випадку відкачки води з глибини не більше 8-9 метрів. Занурювальні, що здатні підняти воду з глибини від 10 до 150 метрів. Сьогодні в нашому огляді насос для свердловин італійського виробництва компанії DAB серії S4.
Це занурювальний насос діаметром 4 дюйма, що використовується в приватних будинках та котеджах для систем водопостачання, для поливу городів та садів, наповнення резервуарів і цистерн, перекачування рідин з температурою від 0 до 40 градусів Цельсія. Дана модель має максимальну продуктивність 1,5 метра кубічних за годину, максимальний напір 82 метри. Розглянемо комплектацію. В коробці насос, силовий кабель, пускозахисний пристрій та нейлонова мотузка. Особливістю насосів S4 є наявність нержавіючої сталі серії IC304, яка витримує дію будь-якої агресивної води. Насос складається з електродвигуна та гідравлічної частини, що з'єднані між собою. Двигун асинхронний, двополюсний. Корпус, вал, втулки виконані з нержавіючої сталі. Має короткозамкнутий ротор та герметичний маслозаповнений статор. Охолодження підшипників та втулок виконується водою. Працює під напругою 220-230 вольт однофазної системи електроживлення. Електрична потужність 370 Вт. Гідравлічна частина багатоступенева, центробіжного типу. Робочі колеса виготовлені з технополімеру. На вході встановлений фільтр, який захищає насос від механічних частинок. На виході зворотній клапан. Максимально допустимий вміст піску у воді 150 грам на метр кубічний. Підключення трубопроводу дюйм з четвертю. Рекомендовано використовувати труби діаметром 32 або 40 мм. Вага насоса в зборі 10 кг. Насос підходить для свердловин діаметром від 125 до 150 мм. До насоса під'єднаний електричний кабель довжиною 15 метрів. В більш потужних моделях кабель 30 метрів. При необхідності його можна подовжити, використовуючи термоусадкову муфту. Кабель насоса підключається до пускозахисного пристрою Control Box. Схема підключення надається. Всередині блоку розміщений пусковий конденсатор, клемна колодка та захисний пристрій від перенавантаження з ручним перезапуском. Максимальна кількість включень насоса за годину 20 запусків.
Для коректної та тривалої роботи рекомендується встановити реле тиску води, що буде подавати команду на запуск та відключення насоса, а також розширювальний компенсуючий бак. Таким чином, електричне живлення буде проходити через реле, що дозволить насосу підтримувати в системі необхідний мінімальний та максимальний тиск. Розширювальний бак зменшить кількість включень. Також рекомендується підключити датчик рівня води. Він монтується на 30-50 см вище фільтра, що присутній на насосі. Якщо ви бажаєте мати постійний напір при зміні витраті води, рекомендуємо підключити перетворювач частоти DAB Active Driver Plus. Пристрій обладнаний інвертором, який змінює частоту двигуна, датчиками потоку та тиску. Перетворювач дозволяє налаштувати необхідний тиск від 1 до 10 бар, що буде автоматично підтримуватись при будь-якій витраті води в певному діапазоні. Зникнуть гідроудари в системі водопостачання, знизиться енергоспоживання. Монтаж насоса виконується за допомогою мотузки, яка йде в комплекті. Її потрібно надійно закріпити на корпусі. Іноді для кріплення використовують сталевий трос. При виконанні монтажних робіт потрібно дотримуватись певних рекомендацій від виробника. Мінімальна відстань від дна свердловини до насоса 30 см. Рекомендуємо витримати 1 метр, щоб насос не затягував частинки ґрунту. Повинен бути встановлений зворотній клапан на відстані щонайменше 10 метрів від вихідного фланцю насоса та через 30-40 метрів. Потрібно переконатися, що при роботі динамічний рівень води вище насоса більш ніж на 1 метр. Щоб підібрати насос під свої потреби, потрібно знати кількість точок водоспоживання, розхід кожної точки за годину та максимальний розхід, вичислити величину продуктивності в метрах кубічних за годину. Насос повинен бути слабшим на 20%, ніж дебіт свердловини. В іншому випадку вода не встигатиме заповнювати свердловину. Наприклад, якщо свердловина видає 3 метри кубічних за годину, віднімемо 20%, отримаємо 2,4 метра кубічних за годину. Це необхідна продуктивність насоса. Враховуючи глибину встановлення насоса, відстань від свердловини до будівлі, висоту будівлі, місце, куди потрібно подати воду та максимальний тиск, розрахувати величину напору в метрах. Далі, знаючи продуктивність та напір, використовуючи графіки від виробника, підібрати насос. Наприклад, графік для насоса DAB S4 113M.
Як ми бачимо, насос здатен створити напір 82 метри при нульовій витраті. При витраті води 1,5 метра кубічних за годину або 25 літрів за хвилину напір 36 метрів. Оптимальна робоча точка насоса при максимальному коефіцієнті корисної дії знаходиться в діапазоні від 0,8 до 1,2 метра кубічних за годину з напором від 70 до 56 метрів. Таким чином, даний насос призначений для приватних будинків з трьома точками споживання води. Працює у свердловині з максимальним зануренням до 70 метрів. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Україна. Ми з радістю вам допоможемо. Зробимо розрахунки та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!